Всім привітик! Знаєте, я хочу сказати про взаємодію. Якщо говорити про взаємодію, тут ва- варто розуміти два аспекти. Що таке взаємодія? Давайте розбиратись. Що таке взаємодія? Взаємодія – це коли вам під відео пишуть коментарі, навіть якщо вони з хейтом, та? Це теж взаємодія з автором. Взаємодія – це коли вам на ефірах пишуть коментарі, коли ваші ефіри коментують, коли вам пишуть слова подяки. Навіть слова хейту – це теж взаємодія з глядачем, тому що ви комунікуєте з глядачами, таким чином створюючи певного роду комунікацію і певного роду розуміння те, що їхні коментарі читаються. Але я скажу одне, я б не радив би читати коментарі деяких от, так званих друзів, та, тому що їхні коментарі загалом от, є в тому, щоб нашкодити. Нашкодити вам як особистості. Якщо ми будемо брати до уваги всі коментарі, що пишуть нам під відосами, на ефірах тощо, наша нервова система просто в один день не витримає. Вона просто в один день не витримає і буде те, що буде. Тому давайте ми з вами будемо трішки лояльними та, до всіх. Друзі, останній сезон, поки що останній сезон фільму серіалу «Мотивація». В останньому сезоні поговоримо про, з вами про взаємодію. Знаєте, що таке взаємодія глядача з, зі стрімером? Взаємодія – це коли пишуть слова підтримки в чат, це коли пишуть слова підтримки під, ві-, під відео, та? Коли вас підтримують, коли за вас борються, коли ва-, коли вам дають показати, що ви треба цій людині. Ось що таке взаємодія. Але коли вами нехтують, коли ваш талант, так, ваш талант, так би мовити, використовують на призволяще і неправильно, та ви робите вигляд, що в усьому звинувачувати мо-, звинувачувати можна лише себе. Я скажу вам чесно, друзі, я, якщо чесно, я трошки в шоці, тому що люди, багато людей, багато хто не розуміє, що ваш час теж дорогоцінний. Від вашого часу теж залежить те, що є, яким буде ваш результат, та? Я вже казав, ми з вами будемо трішки лояльні. Оце саме цей сезон буде зніматись по епізодам. Перший епізод уже відзнят. Лояльними, він буде лише з двох епізодів. Лояльними до всіх, до всіх людей, хто відноситься так само, як і я. Дивіться, у мене щодо подібного є лише один результат, лише одна жага. Я хочу зробити власну справу, не зважаючи на те, що мені скажуть. Тому що я бачу, що це все завершується тим самим, що є в нас. Дивіться, коли ми з вами, ризикуючи власним, власними потребами, робимо щось своє, та в нас з'являється Ніби якась жага до творчості, ми щось хочемо творити, ми щось хочемо робити, створювати власні серіали, власні проекти, власні ідеї. Але це все залежить тільки від нас, лише від нашого розвитку залежить, ким ми будемо далі. Від нас лише залежить, де буде наше життя, повірте, ні від кого. Від нас залежить, ким ми будемо. Тому, друзі, якщо вам пишуть в коментарях, ваші відоси не про що, що попало і тому подібне, навіть не звертайте уваги, не намагайтесь нічого писати, ви все одно нічого не доведете. Тому що доводити комусь, хто не розуміє, як почуватись в цій справі, як почуватись в сфері тіктокера, блогера і тому подібне, та це лише марнування власного часу, марнування власного часу, марнування власних емоцій, марнування власної нервової системи тощо. Ви не до, не до чого ми так з вами не прийдемо, лише до, ми прийдемо лише до того, що в кінці кінців, в кінцевому, в кінцевому ету, ну, в кінцевому розвитку подій ми з вами будемо просто ніким, про нас всі забудуть через те, що ми боялись про себе заявити. Ну так ось, я хочу, щоб ви зрозуміли, що намагання заявити про себе – це аж ніяк не злочин. Якщо ви можете знімати TikTok, знімайте, але не варто соромитись. Якщо ви знімаєте YouTube, знімайте, робіть те, чим ви займаєтесь. Якщо ви пишете вірші, пишіть. Пишете пісні, пишіть, але пишіть їх для себе, в першу чергу. Вам має подобатись, друзі, те, чим ви займаєтесь. Зрозумійте це нарешті. Не людям має подобатись, вам має подобатись сфера вашої діяльності, та? Від вас має залежати ваше майбутнє. Не від людей, які пишуть маячню, не від людей, які думають про вас погано, що ви їх зрадили, тому подібне тощо. Саме від вас має іти ця нестримна енергія, ця жага до популярності, ця жага до нестримного бажання творити свій продукт, ця жага бути першим. Саме від вас залежить, де ви будете завтра. Хочете дійти до, топ, до топових блогерів, до, то, до топової таблиці – ідіть. Хочете бути в топ один рейтингах – ідіть. Від вас залежить, будете ви топом один чи топом два, а чи, і чи взагалі будете в топах. Від вас залежить все. Повірте, опускаючи руки, доводячи людям, що вони праві, ми лише знецінюємо власний результат, той, який вже зроблений. Ми знецінюємо ті зусилля, яких ми вже доклали. Ми знецінюємо себе як людину.
Саме тому, що слухаємо подібних авторів. Знаєте, багато авторів от в Тіктоці, там, до прикладу, кажуть, як за один день зібрати там тисяч підписників, десять тисяч тощо. Да ніяк, друзі, за один день можливо їх зібрати, якщо не слухати цих підпи-, якщо не слухати цих псевдопорадників. Якщо ви будете робити, робити довіряючи власному, власні, власній інтуїції, власному шляху, у вас все вийде. А якщо ви будете слухати от цих псевдоекспертів, які вам радять знімати якісь незрозумілі тренди, які були актуальні десять років тому, на які вже давно всі забили великий, великий і товстий, та? То ви просто будете внизу і не будете розвиватися як людина, тому що ви застрягнете в образі одного тренду. Ви застрягнете на одному тренді. Це буде образ одного тренду, я вам так скажу. І дивіться, ще одне. Ви маєте бути в першу чергу самі з собою, тому що лише від вас залежить жага. Жага, мотивація, взаємодія, дія з глядачами, дія з ефіром, дія з певними чинниками, дія з хейтом, дія з ненавистю, дія з схвальними коментарями, дії з коментарями взагалі, дії з відосами, репости, коментарі, поширення тощо. Це залежить лише від вас, від того, як ви в це вкладаєтесь. Якщо ви вкладаєте душу в відос, якщо ви його коментуєте довго, редагуєте, та, якщо ви його зліплюєте, якщо ви робите це все через відеоредактор або через TikTok, повірте, воно все окупиться. Воно все прийде до вашого життя і, повірте, весь цей результат дасть про себе знати. Ви наберете тисячу або навіть більше тисяч підписників, якщо будете лише вірити в себе. Повірте мені, лише ваша віра в себе здатна здолати будь-які перешкоди. Лише те, що ви, ви вірите в себе, здатне привести до вас велику аудиторію. А не якісь там псевдопоради, яких псевдо, якихось псевдоекспертів, які радять там комунікуй з відео, побачиш результат. Друзі, про те, що треба бути активним, це я, без, це я і без експертів знаю. Про те, що не треба лишати те, чим ти займаєшся, це я і без експертів знаю. А хоча б один з експертів сказав е, правду, що не один з його порад не дав бажаного результату і не один з його порад не привів до тисячі підписників. Не один. Емоційний склад також важливий в відео, тому що якщо ви передаєте справжні емоції, від вас залежить, яким буде ваше відео. Лише завдяки емоціям ми робимо вигляд, що у нас щось вдається. І лише завдяки цьому ми робимо з вами акцент на тому, що буде далі.
Тому дивіться, друзі, якщо ми почнемо з вами постійно думати, а як нам зробити, а що нам робити, якщо ми почнемо послу- слухати псевдоекспертів і їхні псевдопоради, недієві взагалі, ми з вами будемо на тому самому місці, де і були раніше. Повірте мені, це ні до чого не призведе взагалі. Це призведе тільки до масу хейту, до маси ненависті і до маси негативу з, зі сторони інших блогерів. Тому що, як правило, TikTok любить тих, хто розвиває власні теми, а не тих, хто генерує там схожі там тренди, тому подібне. TikTok любить авторів. Так, колись, можливо, ці тренди були актуальні. Так, колись, можливо, пісні під них залітали. Але зараз ці тренди взагалі не актуальні. Вони втра... як на мою думку, не знаю, що стосовно вашої, але як на мою думку, ці всі тренди втратили свою популярність вже давно. Втратили і, на жаль, її вже не повернути. Ці тренди втратили популярність вже давно і, на жаль, цю популярність не повернути. Якщо чесно, якби можливо було зняти під тренд, як кажуть, і набрати, однак, класнувши пальцями за один день десять тисяч підписників, ніхто б, думаю, не парився і не сидів по задержайках. Всі просто би знімали тренди і все. TikTok любить один контент, лише регулярний. Один контент і регулярний. Все, друзі, на цьому все. Побачимось з вами в наступних сезонах. Закінчимо шостий сезон. Я думаю, що продовження буде десь через тижня-два, бо треба відпочити. Дивіться, лояльність глядачів – це, так би мовити, знаєте, коли вони роблять щось для вас. Коли ви робите щось для них, це навпаки не лояльність, це щось пов'язано з іншим. Але слід зауважити, що ваша лояльність з вашим глядачем – це на сто відсотків виправданий результат, якого досягаєте ви самі. Коли ви робите щось для комунікації з вашою аудиторією, ваша аудиторія сама підтягується до вас. І в вашому розумінні є доводити справи до кінця, тому що ваша вимогливість залежить саме від вас. Де ви будете завтра, чим ви будете займатися, залежить саме від вас. Тому повірте мені, коли прийде час усвідомити те, що ви можете зробити щось набагато важливіше для себе, ви зробите правильний вибір. Але не дайте шансу емоціям і поганим людям зробити неправильний вибір за вас. Вірте у власні сили, як я вірю в вас. Побачимось в наступних сезонах.